Фінклюжн в пізду. Або цього.
Показуються якісь там внутрішні процеси.
Я при.
Ти постійно працюєш в найгірший е, день людського життя.
Now you might want to cover your ears.
Why? Непопулярна думка, але Логан — це мій улюблений хлопець Рорі. І оця серія, сьомий епізод. П'ятий сезон, де вони, де вона пише статтю, одна з моїх улюблених.
No more.
Це тільки я поїсти, так що нема проблеми, що я облизала виделку і...
D D N D. Speak to the board about these grounds. There are dry spots that might be bred in this fairway. Oh, I'm up. Okay. Let's see. Uh, I think this one is.
Я просто гречка з пармезаном таке добре. І трошки бальзамічного оцту. Зашибісь. Тільки що прийшла з магазину, просто зайшла подивитись в магазин на районі. Купила цілий пакет, тридцять сім євро заплатила. Курс на українській карточці тридцять дев'ять сорок п'ять. Як в Швеції колись. Давайте подивимося, що я купила. Скільки воно коштувало. Значить, яйця два двадцять дев'ять євро. Ем, булочки е, по шістдесят центів, по п'ятдесят дев'ять центів, два тридцять шість, два тридцять шість. Оливки на сніданок. Звичайні, олівен, євро сімдесят дев'ять. Пармезан. Е, фінки. Зранку з кавою, ну, зашибісь. Хоч якісь Рибні фрикадельки, я не знаю. Я не люблю ті готові, готові речі купляти, але воно мені дуже засмакувало. В принципі, склад тут був нормальний. Але, напевно, останній раз купляти. Е, блок сиру. Дуже важко в Німеччині знайти такий блок сиру. Вони продають все порізаними шматками, але в мене є така чізкатер зі Швеції. Я так, я так люблю різати сир. Він дуже тоді смачний. І чим я скучаю в супермаркетах в Швеції, просто продають великі блоки сиру в магазині. Ну, вони ну, дуже смачні. Вершки до готування. Салат, який я мушу з'їсти. Весь на сніданок. Лимон до авокадо. І просто до води. Корнішони з медом. Найсмачніші огірки, які я пробувала в магазині, звичайно, що після домашніх чері. До гречки і до сніданку. Коротше, е, оселедець замість лосося на авокадо тост. Муа, тема. Зелений арахіс, два авокадо і цибуля. Мені так багато не треба, але менше не буде. І того я заплатила за то все тридцять шість кома тридцять шість. Зараз я ще допрацюю свої робочі завдання, напишу, треба сісти і brain dump зробити, який я не можу зробити. І, звичайно, цікаво розібратися, як всі процеси в мозку працюють, чому ти не можеш зробити, але це дуже напряжно. І потім щось поїсти ввечері. Буде різото. І може десь піду пройдуся, але там так холодно. У мене немає зимових речей зі собою. І капець. Ну нічого. О, дуже холодно. Де я ранфать? Дивіться на різні ті іграшки і Миколаї. І як дійде до різдвяного шопінгу, то мені капець. До речі, ще подобається, як вони цю червону капусту чи фіолетову так само закручують. Як мені дуже подобається. Я йду своєму похресничку, знайду е, цукорки Моцарт. Він їх так любить. Маркусичок, тобі цукорочки. Вони вже мають такі вінки з адвент-свічками. Чотири свічки, чотири тижні до Різдва символізують. Кожної неділі будуть запалювати одну свічку, так будуть згоряти по черзі. І буде скоро Різдво. Але мені більше подобається, як вони роблять в Швеції. В них такий підсвічник суцільний. Вони ставлять чотири свічки і так запалюють по черзі, і до Різдва воно має діагональ. Так мені більше подобається. У мене настрій купляти.
Я ясно, що не вмію по мінімуму купляти. Я як all in, то all in. Я як щось купляю, то в мене руля нема. І ще то, і ще то, а салат, а снеки перед їжею, а піца, якщо не буде сили щось робити, а то ці Milka Choco Brownies, ну дуже добре. О, ото я, ото я, я щось побачила і все. Не думаю, як я то буду вести. То я знаю, що вони завжди так тішаться, коли вони приїжджають і куча всього, так що я про то думаю. Так. Ото щось таке добре, або така, така візьму. Коротше, не бачила, що я ще такі какао. Тема взяла такий. Ну такі класні, капець.
What, like Bounty and six uh, hot chocolate?
Yeah, like hot chocolate, yeah.
Oh yeah, that's milk
Yeah.
I would have gone with Bounty.
Взяла собі в COS таку штучку офігенно. У мене дуже багато сведерів з вирізом, і воно топ. Я тримаю хліб в морозилці. Тут я на івенті для німецьких блогерів. Цей івент називався Bring and Swap, де всі люди приносили одяг, який вони не використовують. І можна було собі щось обрати, взамін ти теж мав щось принести, якщо ти хочеш щось з одягу взяти собі. Ми смажили тісто на вогнищі, їли вафлі, пили глінтвейн.